І радо вітаємо у цій порі Юрій Обіход, майор комбат батальйону «Гроза» бригади «Буревій» гвардії наступу. Доброго ранку вам.
Доброго дня.
Зі святом.
Дякую.
Сьогодні справді свято, тому що ми вшановуємо наших захисників, але так само і пам'ятаємо про полеглих. І це згодом в ефірі будемо про це говорити з нашими гостями. Але перше питання одразу щодо формування гвардії наступу, тому що ви безпосередньо дотичні, ви і ваші побратими, до цих підрозділів новоутворених, які півроку анонсувало керівництво МВС.
Так.
Як оцінюєте на тепер, чи були вони ефективними, чи є вони ефективними, чи, можливо, варто було би щось змінити в підході при навчанні і реалізації цього проекту?
Я вважаю, що ефективність створення даних підрозділів є надвисокою. Ми зараз всі можемо спостерігати це вздовж всієї лінії фронту, від Куп'янсько-Лиманського напрямку і аж до півдня. Всі бригади без виключення виконують бойові завдання на першій лінії на рівні з підрозділами Збройних сил. І це відмічають як наше керівництво Міністерства внутрішніх справ, так і безпосередньо керівництво Збройних сил на місцях, що дані підрозділи досить ефективно виконують свої бойові завдання.
Наскільки ми знаємо, бригади підрозділів готували вже на базі існуючих підрозділів, тобто до, так би мовити, вже готових навчених бійців долучалися і новобранці, адже набирали і добровольців.
Так.
Розкажіть, наскільки складно, легко взяти людину без бойового досвіду, навчити, скільки цей процес триває, і інтегрувати в команду професіоналів?
Ну, насправді нічого складного тут немає. Головне, аби у людини було саме головне – це мотивація і бажання працювати в даному напрямку. Процитую Валерія Залужного. Війну почали кадрові військові, професійні військові, однак, ну, незважаючи на інтенсивні бойові дії, їх, на жаль, стає все менше і менше. І тому її закінчать цивільні люди, як правило. Однак для того, щоб їм їх закінчити, їм потрібно стати професійними військовими. Тобто нічого важкого в цьому немає, просто потрібно працювати і мати велике бажання для цього.
На прикладі вашого батальйону та бригади, чи можна сказати, що ті новобранці, які приходили навчатися, вони вже доросли до того ж рівня, що і ті професійні бійці, які були на самому початку?
Я вважаю, що цілком можна так сказати, тому що особовий склад постійно проходить навчання, не тільки в нас в умовах пункту постійної дислокації, на полігонах, однак ми ввели таку програму, що ми тренуємось навіть в зоні ведення бойових дій. Якщо особовий склад не виконує завдання, а знаходиться десь в зоні відведення, одразу один день вихідного, люди відпочили і одразу починаємо займатися. Інструктори тренують особовий склад, ніякого відпочинку. Людина має постійно займатися для того, аби виконати поставлену задачу і саме головне – вижити, повернутися живим додому.
Щодо покращення своєї кваліфікації і постійних тренувань, так, є час на відпочинок, але ми говоримо про безпосереднє базування ваших підрозділів на, ну, умовному нулі або десь поблизу, але чи є можливість, скажімо так, виконавши завдання, провівши на передньому краї там кілька тижнів чи місяців, повернутися в тил, щоб покращити свої навички, щоб на полігонах відстрілятися. Як відбувається процес підготовки?
Керівництво максимально намагається практикувати ротацію особового складу, тому що, ну, люди реально повинні відпочивати. Не всі там можуть витримати 3, 4, там, 6 місяців безперервних боїв. Це дуже тяжко. І, ну так, скажу від себе, що буде, коли людина військова, це в неї є легальний шанс виїхати на відпочинок за кордон. Тому
А на навчання до іноземних інструкторів ви маєте на увазі?
ну і не тільки на навчання, а просто на відпочинок.
А як?
А навчання — це само собою. Завдяки нинішнім напрацюванням з західними партнерами у нас постійно особовий склад виїжджає за кордон і здобуває там такі доволі непогані навички.
Розкажіть, чи набираєте ви зараз бійців до резерву і фактично маємо нагоду звернутися так до всіх, хто нас зараз дивиться. Розкажіть про те, яким чином відбувається підготовка бійців, так навіть тих, що зараз без досвіду, так перед першим бойовим завданням.
Наразі набір у нас проводиться постійно, навіть якщо підрозділ знаходиться на виїзді. Особисто у мене в батальйоні є особовий склад, який відповідає за набір особового, ну, нових кандидатів.
Угу.
Ми навіть розробили особисто для нашого батальйону, батальйон «Гроза» бригади «Буревій», анкети на інтернет-ресурсах. Тобто кожен бажаючий може зайти, прописати там батальйон «Гроза» і заповнити анкету.
Відмовляєте?
Ну так.
За якими критеріями?
Як я вже, ну, я завжди кажу на інтерв'ю всіх, що саме головне — це людина має бути мотивована і сама для себе відповісти на питання, для чого я сюди прийшов. Тобто це не має бути там питання в заробітній платі, в якійсь там льготах, ще щось. Людина має розуміти, що я прийшов захищати батьківщину для того, щоб вигнати цих окупантів з нашої країни і нарешті, щоб всі зажили спокійно.
Якщо ми говоримо про гвардію наступу, це ж абсолютно різні формування з прикордонників, з правоохоронців, Національна гвардія, зокрема.
Так.
І от 14-й рік, пам'ятаємо, це коли було відновлено існування формації. От, зокрема, 9 років минуло. Як оцінюєте взагалі ці останні 9 років? З якими результатами ви виходите на цю річницю?
Ну, насамперед скажу, що дане військове формування має дуже такі позитивні здвиги. Однак ну, всі йдуть постійно вперед, тим більше що війна — це такі рушії прогресу, постійно щось змінюється, постійно виникають якісь нові рішення, процес планування бойових операцій. Тобто ніхто ніколи не стоїть на місці, це дуже позитивно. Постійно, особливо зараз, завдяки тим же, знову ж, західним партнерам, у нас з'являються нові зразки озброєння, і тобто особовий склад ніколи не сидить на місці, постійно щось вивчає, змушує себе ставати кращим.
От, до речі, Назар щойно говорив, так, дійсно, що гвардія наступу складається із кількох бригад, різних підрозділів, з поліцейських, з прикордонників, нацполіції, так і не тільки, і надзвичайників. Розкажіть, чи комунікуєте ви один між одним? Чи допомагаєте, можливо, якось в підготовці, ділитеся лайфхаками, які вже здобули і отримали впродовж цієї підготовки?
Я скажу, що комунікація йде не тільки між підрозділами гвардії наступу, а взагалі з усіма складовими сектору сил оборони. Тобто у нас настільки вже розвинута співпраця з усіма видами збройних сил, з нашими колегами з Міністерства внутрішніх справ, що це дає дуже велику змогу на виході мати високодосвідчених фахівців.
Ви знаєте, на початку літа мав ну, досвід і честь спілкуватися з тими, хто формував перші, скажімо так, загони з гвардії наступу, але то було представники Нацполіції, люті. На полігоні ми спілкувалися, і от я ставив питання, чи всім ви задоволені в контексті забезпечення, озброєння, амуніції, адже ну, для штурмовиків, для штурмових загонів це має бути дещо інші комплекти ну, одягу, каски, броніки, все інше. І, в принципі, казали, що все є. Коли вже були безпосередньо знімаючи і працюючи на нулі умовному, з хлопцями спілкувалися, кажуть так жартома, чого не бракує, чого не вистачає. Кажуть, хотілося б ще нашому підрозділу танк, і посміхаються. І от проміжок між навчаннями на полігоні в тилу і до нуля. От минає там кілька місяців. Людина розуміє, військовий розуміє, що чогось все ж таки не вистачає. А чого?
Я вважаю, що насамперед не вистачає нам всім військовим, це особисто навіть для мене це спілкування вживу більш з рідними, побути трішечки вдома. Воно, знаєте, ну, дає такий позитивний релакс, після чого ти набираєшся сил і готовий знову до виконання завдань.
Ми дуже віримо, що найближчим часом ми переможемо, всі наші герої повернуться додому, обіймуть рідних і так міцно, і більше ніколи не будуть відпускати. Ми вам дуже дякуємо, ми вас відпускаємо.
Вам дякую.
Передавайте, будь ласка, вітання і нашу щиру вдячність вашим побратимам.
Вам гарного дня.
Дякую.
Спасибі, до зустрічі.
Це був Юрій Обіход, майор, комбат батальйону «Гроза» бригади «Буревій» гвардії наступу.